До однієї з міських лікарень Дніпра прибула допомога від благодійних фондів. У машині 8 палетів необхідних матеріалів. Персонал медзакладу каже, допомога дуже необхідна, адже пацієнтів багато.
Потрібні нам щоденно. На жаль, з тою великою кількістю пацієнтів, які сьогодні госпіталізує кожна опорна лікарня, ці витратні матеріали, вони мають велику потребу і мають велику потребу щоденно, тому що вони закінчуються і знову і знову до нас поступають пацієнти, яким це необхідно.
У коробках халати для лікарів, пробірки для аналізів, насадки для відсмоктувачів рідини та багато іншого. Важливим для лікарень є і обладнання.
Нагальними залишаються препарати, антибіотики широкого спектру дії і обладнання. Зокрема, особливої популярності і потреби набирає портативне обладнання, портативні апарати УЗІ, дефібрилятори і так далі. Тут є великі об'єми для перерозподілу між закладами всередині лікарні. Тут, знову ж таки, повторюся, медичні розхідники, тут набори для хірургічних втручань і так далі.
Допомога прибула від волонтерів як українських, так і закордонних. Загалом обладнання та розхідні матеріали отримали 4 лікарні міста. Волонтери кажуть, на третьому році війни допомагати стає все важче.
Ми робимо все можливе, щоб потік нашої допомоги був стабільним і безперебійним. Але наші волонтери працюють все більше і більше для того, щоб підживлювати в іноземних донорах, а також в українських спонсорах цей інтерес для великих і масштабних донатів. Тому що зазвичай спав вже інтерес до зборів як таких маленьких, тому стараємося комунікувати з більшими бізнесами, в яких є ще можливості донатити на постійній основі.
Також волонтери до зони бойових дій доставлять автомобілі. На Херсонщину відправиться новий реанімобіль. Оснащений він усім необхідним.
Ці автівки, в чому їх заключається основна перевага над іншими, тобто вони повністю оснащені сучасним обладнанням, там є і монітор пацієнта, і дефібрилятор, і відсмоктувач, і кисень. Тобто ця автівка дає можливість в стадії наркотичного сну перевести пацієнта за будь-яких умов з Херсонщини.
А також благодійники передали автомобіль-рефрижератор, який буде на Донеччині евакуювати загиблих героїв. Артем Ліфінцев, Олексій Солов'янов, Дніпро TV.